Крипта ну, я в ній 2017 року, вона відійшла від токенізації і відійшла від реальної економіки, того що вони не зрозуміли і не знайшли, як зацепитися за реальний сектор економіки. Бо там дуже багато треба вирішувати питань, які в крипті питання не треба вирішувати. Верификация личности, идентификация личности, там, подписание договоров, юридическая защита. А если банкротство, то как это отобрать это имущество и распродать его на аукционе и вернуть всем тем деньги, которые купили этот токен? Понимаешь? Це зовсім інший спектр питань, який крипта не пішла в це вирішувати. Вони прийшли в віртуальну гру, і те, що ми зараз бачимо, 60% по моїй аналітиці топ 2024 року – це мемкоін. І я це аналізую як фактор піти в гру, піти в криптоказино, піти от в цю жажду людей, да, виграти, тому що зайти в реальний бізнес, да, поки що важко крипті. Тому я вважаю, що основа саме на практиці іншої токенізації, світ побачить, що, оказується, токенізувати можна вот так от і по-другому, і відбудеться процес переоценки цінностей крипти, так само, як і після DeepSeek всі почали переоценивать ценность OpenAI і американських моделей штучних інтелектів.